Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У сьогоднішньому відео поговоримо про ось таку тему. У Білорусі будують новий військовий об'єкт, який може мати стратегічне значення для ер еф у війні проти України. Будівельні роботи на півдні від Мінська, поблизу селища Павлівка, розпочалися понад рік тому, у червні двадцять четвертого року. Нині площа будівельного майданчика становить понад два квадратних кілометри. Це приблизно двісті вісімдесят футбольних полів. Експерти припускають, що тут може бути розміщений російський балістичний ракетний комплекс «Орєшнік». Ця територія, як з'ясували журналісти, це колишня радянська військова база, військовий табір номер двадцять п'ять Павлівка. Раніше там дислокувався Слуцький триста шостий ракетний полк стратегічного призначення, озброєний радянськими балістичними ракетами середньої дальності, а також мобільними ракетними комплексами «Піонер» та «Тополь». У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Білорусь приєдналася до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Вона стала першою державою, яка добровільно відмовилась від можливості володіння зброєю, що залишилася в країні після розпаду ес ер ес ер. У тому ж році Слуцький триста шостий полк був знятий з бойового чергування та передислокований до Росії, де пізніше його розформували, а сама база повністю зруйнована. На частині її території збереглися укріплення, ракетні пускові майданчики, шахти, бункери, ангари та інші військові споруди у занедбаному стані. Відповідно до супутникових фото, з червня дві тисячі двадцять четвертого року на цій території почалася вирубка лісу та земляні роботи. Найактивніший період будівництва припав на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Формально це виглядає як допомога, передача ресурсів. Базу будують під виглядом спільних оборонних проєктів з ер еф чи посилення безпеки на фоні підвищеної загрози, як полюбляють казати їхні пропагандисти. Тут і елемент залежності. Мінськ отримує від Москви ілюзію захисту, а натомість втрачає свободу. Дійсно, дуже активно ведеться підготовка цієї бази, створення полігонів, навчання. Дуже часто вісімка пентаклів у мене може показувати і заводи з виготовлення чогось більш мілкого. Це не просто точка дислокації, це місце системної підготовки і відпрацювання певних завдань. Повішений тут чітко нам дає зрозуміти, що це втрата суверенності для білорусів.
Підвішений стан, коли територія використовується, але самі вони не контролюють процес. Паж Пентаклів – новий проект, зерно, яке вже закладено, але це лише маленька частинка одного великого задуму, який цілеспрямовано втілюється у життя крок за кроком. Тому ціль – це саме довготривала перспектива, закладення фундаменту для чогось більшого. Зірка і шістка мечів однозначно мені говорять про майбутні плани на рух, який буде поданий під іншим соусом, але по суті це нічого не змінює. Це така собі гарна картинка для зовнішнього світу, начебто будівництво ведеться для безпеки, власного захисту, розвитку та виходу з кризи. Але насправді це лише ілюзія. Я доклала на ці дві останні карти, щоб більш детально зрозуміти про напрям руху. Закохані – це союз двох держав – Росії і Білорусі, союзницькі домовленості, але з присмаком примусу. Ці домовленості повністю сковують Білорусь. Але з іншої сторони, вісімка мечів у воєнних запитаннях дуже часто у мене програється як взяття у кільце. І якщо ми уважно подивимося на карту, то ми можемо побачити, що з Білорусі відкривається дорога до Литви, Латвії та Польщі. І у минулих моїх розкладах карти мені показували, що у Р Ф є величезні плани випробувати свою воєнну тактику на різних напрямках, у тому числі і тут теж може фігурувати і вода. Тобто диявольські плани Росії використати Білорусь як плацдарм для своїх майбутніх загарбницьких планів. У майбутньому Білорусь може стати пусковим майданчиком для російських ігор. На дні колоди смерть, четвірка пентаклів та туз мечів. Смерть – це карта не тільки великих, глибоких, кардинальних змін, але й карта війни, як вхід у нову епоху, загарбницьку епоху, де ціль – контроль, панування та всевладдя. Туз мечів – карта силового воєнного сценарію. Плюс це ще й карта ударів з повітря для Литви, Латвії, Польщі і, звичайно ж, для України. Тут однозначно створюються умови і відпрацьовується логістика, інфраструктура, підготовка персоналу. Вісімка пентаклів – це карта технічного відпрацювання кожного кроку. Тут немає хаотичності, це системна, майстерна праця над проектом, що включає підготовку площадок, інженерні роботи, підведення комунікацій, опрацювання процедур розгортання. Шістка пентаклів – хтось бере, хтось віддає. Тобто тут і так все зрозуміло. Білорусь отримує ресурси, політичну підтримку, ілюзорні гарантії, натомість поступки, доступ до своєї території.
Це може бути оформлено як взаємна допомога, але зі зміщенням владної переваги на користь Р Ф. Сімка мечів тут ключова карта щодо розміщення ракетного комплексу, так як вказує на таємні обхідні шляхи, на те, що певна частина операції підпільна, без широкої прозорості. Можливо, мінімальна інформаційна кампанія, приховані поставки, розгортання вночі чи під прикриттям інших робіт. Це також може означати стратегічні маневри, щоб уникнути міжнародних юридичних наслідків або санкцій. Маг тут свідчить про те, що дійсно є технології та компетентні оператори. Тобто це не просто намір, це технічна спроможність реалізувати цей проект. Сонце як публічна демонстрація вже кінцевого результату. Коли проект завершиться, це буде явне помітне досягнення для Р Ф, яке вона використає як сигнал сили, як геополітична демонстрація. Тут головний акцент саме на показову маніфестацію своєї сили та військової міці. Цими всіма діями Росія хоче повернути ситуацію на свою користь, змінити розстановку сил, змінити світовий баланс. Ну і королева Пентаклів ще раз наголошує на тому, що Білорусь не є господаркою на власній землі, що багатьом можновладцям вигідна ця історія. Для Р Ф це демонстрація своєї сили і контролю, свого статусу. Вони прагнуть через розміщення «Орєшніка» показати, що володіють ключовими інструментами контролю над територією та простором, тим самим посилити свої позиції та розширити зону свого впливу у майбутньому. Тобто це створення певного буфера, це прагнення мати плацдарм ближче до кордонів НАТО та України, розширити, так скажімо, площу для майбутніх підступних дій. І все це, звичайно ж, подати під соусом оборони та захисту. Зірка чітко вказує нам на намагання створення Росією ілюзорного образу майбутнього, яким вона намагається задурити голови всьому світу. Вони будуть нагнітати та провокувати. Пропагандистська машина на Росії працює на ура. Двійка жезлів ще раз нам повторює: у Росії дуже довгострокові та широкомасштабні плани. На карті людина тримає увесь земний шар у руках, і навіть цього замало, так як вона дивиться на горизонт і мріє про тотальне панування та домінування. У Р Ф є ціла стратегія щодо розширення впливу, підготовка наступних фаз війни та й взагалі відкриття нових фронтів. "Орєшнік" тут як інструмент не миттєвої атаки, а як туз у рукаві, який дозволяє планувати сценарій тиску.
Про що нам хоче сказати Верховна Жриця, на яку я доклала карти? Це знову ж таки таємний закулісний план. Це не просто воєнне розгортання. Росія планує використати Білорусь як додаткового запасного гравця, який може вступати у поєдинок у будь-який потрібний момент. Дев'ятка пентаклів може говорити про поступове накопичення ресурсів на території Білорусі. Це показова демонстрація вседозволеності, імператриця і сила. Ну куди ж без тиску на Україну? І плюс це ще й контроль Росії над територією Білорусі у повній мірі і використання для власних цілей. Карта справедливості. Це офіційне прикриття, створення образу легітимності. Це просто союзні домовленості. Офіційно ми маємо на це право у рамках взаємних навчань та оборони. Тобто вони прикриваються формально-юридичними аргументами, щоб обґрунтувати розміщення цього ракетного комплексу. Вісімка кубків на дні колоди. Росія шукає нові точки сили для посилення тиску, для певного запасного плану. Шут говорить про те, що Росія не збирається зупинятися і готова поставити на кон усе. Вона готова ризикувати. Р Ф буде і надалі провокувати різні країни, щоб подивитися на їхню реакцію. Перша ж карта – карта Сонця, яка відразу позитивно відповідає на наше запитання. Це публічна демонстрація цього дійства, гучне оголошення і показ сили. Рішення будуть прийматися швидко, без довгих затримок. Вісімка жезлів – це карта прискорення процесів. Події можуть реалізуватися раптово, раніше, ніж очікувалося. І плюс це ще й карта безпосереднього переміщення. Дев'ятка мечів. Все це робиться заради залякування, нагнітання атмосфери. Ціль – викликати міжнародну напругу, страх та певну кризу. Закохані говорять про спільне рішення Росії та Білорусі, формалізація через союзницькі угоди. Тобто це не тільки військове, але й політичне схвалення. Лукашенко буде демонструвати це як партнерську угоду. Шістка мечів. Рух у новий етап, стратегічний підхід. Це зміна ситуації, своєрідна точка невороття. Паж Пентаклів. Початок нового проекту, процес вже запущено, а можливо тут йдеться про обмежену кількість компонентів, тобто перевезення якихось частин, а не всього комплексу одразу, або тут малий заряд самої ракети. Карта просто мілкувата, тому вона може програватися по-різному. Вісімка пентаклів – це карта вже випадала нам у розкладі, вона говорить про системну роботу, підготовку і відпрацювання. Процес вже йде, технічна база створюється. Тобто ймовірність дійсно дуже висока, але з нюансами, які я проговорила.
Для Лукашенка це шанс засвітитися, продемонструвати, що він нібито головний союзник Р Ф, що саме він у центрі уваги. Йому вигідно показувати себе світлою стороною цього союзу. Мовляв, він забезпечує безпеку, мир і сильне партнерство, яке йде виключно на благо його країні. Це красива, показова картинка, не більше. Він ставиться до співпраці як до роботи, яку необхідно виконувати. Для нього це процес, що вимагає зусиль, дисципліни та підкріплення усних угод діями на практиці. Він сприймає це як своєрідну рутину, але необхідну роботу заради виживання режиму. Але далі йде четвірка мечів та четвірка кубків. Ці карти можна трактувати як його втому у відповідний момент часу, відчуття значного тиску і намагання виграти час. Його можуть змушувати до більш радикальних дій, на які він не захоче погоджуватися, тому і буде тягнути час. Але четвірка мечів взагалі досить небезпечна карта, вона може показувати смерть. Одним словом, він може догратися. Лукашенко навіть може намагатися втекти до іншої країни, так як колісниця натякає саме на це. Він буде намагатися змінити свою долю. І для цього він готує матеріальне підґрунтя по тузу пентаклів. Поки що для нього така співпраця з Росією є вигідною, так як приносить йому бажані матеріальні вигоди та ілюзорні гарантії безпеки. Але Лукашенко хитрий лис, і я думаю, у нього є план Б. Трійка мечів на дні колоди, рано чи пізно його настигне череда невдач. Він може втратити когось дуже близького. Взагалі це карта великого розчарування, розбитих надій, душевної болі від гіркої істини. Це карта зради та тяжкого періоду у житті. І ще це карта проблем із серцем. Для України я скажу вам так, що карти показують, що ми готові до оборони, ми на сторожі. Загроза існує, і це тримає в напрузі, але й спонукає до певних оборонних дій. Тут все буде залежати від наказу Кремля у ролі короля Пентаклів. Є ще одне не досить розповсюджене трактування королеви жезлів як здатність до виживання, яке тут дуже доречне. Але все-таки загроза залишається. Туз жезлів дуже часто показує ракети. Про певні провокативні дії ця карта теж може говорити. Тобто загроза точкових разових ударів залишається, але двійка мечів говорить, що ми зможемо стримати цю агресію.
Для країн Балтії у найближчий час немає прямої військової загрози, лише ризик певних прихованих провокацій, так як перша карта – шістка пентаклів, а далі помірність. Це карти балансу та гармонізації. Поки що йде стримування та пригальмування. Шістка пентаклів – це ще й карта якихось подачок, спроб своєрідного підкупу Білорусі, щоб уникнути військової агресії. І до певного часу це може спрацювати. Але далі вже на арену виходить король мечів. Це вже досить небезпечна воєнна карта з продуманою військовою стратегією. Тут Росії потрібен час для підготовки та накопичення воєнного потенціалу і вибір відповідного моменту. Завершує карта смерті. Останнім часом, коли я проглядаю питання щодо ризику якихось нових війн у тій чи іншій країні, постійно випадає цей старший аркан, а це карта війни. Ну, звісно ж, ця карта може програватися і як різкий поворот подій та зміна на глобальному рівні. Точка неповернення, коли стара модель розподілення ролей завершує своє існування і відкриває шлях до нової реальності, і не завжди ця реальність приємна. Для Польщі. Я думаю, що тут йде момент намагання домовитися, створити певний, можливо, навіть новий союз, щоб переманити Білорусь на свою сторону, тим самим мінімізувати ризик використання території Білорусі як плацдарму для військової агресії зі сторони Росії. Тут, звичайно ж, карти мені показують, що Польща дуже покладається на НАТО, думає, що це сильна опора для неї, міцний альянс, що Польща у безпеці. Але, як показала нам практика, повністю покладатися на НАТО, ну, це така собі ідея. Певні провокативні дії дійсно можуть бути. Тут дуже багато вогню, вогонь, який летить по небу. І це викличе неабиякий переляк, страх та паніку. Польща має непогану економічну базу, завдяки якій може забезпечити певний рівень стабільності. Але все ж таки саме загроза з неба та провокативні дії можуть бути зі сторони Білорусі. Звичайно ж, ми можемо шістку мечів розглядати як рух та саме наземний наступ, але мілкувата карта для чогось такого повномасштабного, можливо, просто захід Д Р Г на прикордонні як провокація. Отже, можемо зробити такий висновок, що загроза є для всіх країн, які є сусідами з такими державами, які обрали морок замість світла, воєнну агресію замість процвітання та розвитку. Всім велике дякую за перегляд, буду вам дуже-дуже вдячна за ваші підписки, коментарі та вподобайки. Це дуже допоможе для просування цього відео та підтримає мій канал. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail, який ви бачите зараз на екрані, а також я залишу його в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!